Привіт всім мілітарі колекціонерам, уніформістам, фалеристам і загалом всім любителям мілітарії. Через мої руки періодично проходять цікаві мілітарі предмети, якими я хочу із вами ділитися. Можливо, хтось відкриє для себе щось нове і цікаве. І в цьому відео я хочу показати невеличку підбірку на тему особистих речей німецьких солдат часів Другої світової війни. Гадаю, що не кожен день побачиш такі предмети, і маючи достатньо великий досвід в мілітарі колекціонуванні, я знаю, що подібна армійська кишенькова дрібнота викликає особливий інтерес у мілітарі колекціонерів. І сьогодні мова піде про армійські дзеркальця. Предмет достатньо рідкісний і впевнений, що багато хто взагалі такі не бачили, і навіть в мережі фотографій і інформації обмаль. А у мене їх наразі зібралося цілих три штуки. Ось так вони виглядають. На двох нанесено класнючий мілітарі сюжет із кулеметниками. Перше, друге. А на цьому нанесено рекламу виробника армійського спорядження. В даному випадку це Людвік Раб з міста Траунштейн. Були і інші виробники. Для них всіх ось це зображення було стандартне, воно не змінювалося, а змінювалися тільки дані виробників, ім'я, місто і адреса. І мені вдалося в мережі знайти ще виробників з Мюнхена, Ландсхута, Гамбурга і Інгольштадта. І гадаю, що можуть бути і інші. Що стосується цих двох, то судячи з дзеркалець, які вдалося знайти в мережі, могла бути ціла серія по родах військ. На жаль, мені не вдалося знайти якісних зображень, і є тільки копані зразки. І ось, наприклад, зразок із кавалеристом. А на цьому дзеркальці зображені німецькі бійці на мотоциклі. Далі покажу зразки, які вдалося знайти в мережі, і класне дзеркальце з зображенням сталевого шолому, гвинтівки, кулемета і гранати. На цьому зображені зенітники і присутній надпис Kriegsjahr 1939-40, тобто воєнні роки 39-40. І також гадаю, що таких дзеркалець може бути ціла серія по родах військ. Ще один цікавий зразок, який я знайшов, з нанесеною дивізійною емблемою відомого підрозділу 122-га піхотна дивізія Грейф.
Також в своєму фотоархіві знайшов дзеркальце, яке колись належало мені і було продане. Фото, на жаль, тільки такої якості, і на ньому зображено німецького піхотинця на фоні оборонних споруд і присутній надпис Вестфронт, тобто Західний фронт. Останні два зразка, мабуть, не можна назвати армійськими, але все одно вони будуть цікаві колекціонерам-мілітаристам. Це агітаційні дзеркальця з німецьким імперським орлем. На цьому відомий лозунг Deutschland erwache, тобто Німеччина прокидається. А на цьому лозунг Dem Deutschen Nationalsozialismus die Zukunft, тобто в перекладі майбутнє німецького націонал-соціалізму. Наразі це все. Сподіваюся, що ця інформація була для вас цікава і корисна.